Торговля людьми та кіндепінг. Що це за поняття та як їм протидіяти? Запрошуємо вас до нашої групи. Ми сьогодні про це з дітками говоримо. Якщо ви десь в торгівельному центрі, в парку, на майданчику загубилися, вийшли з мамою або з татом і раптом дивитесь, нема. Що потрібно зробити? По-перше, запам'ятайте, зупинитися. Зупинитися, нікуди не йти далі. Стояти ось так рівненько на місці, нікуди не йти далі. Почекати трішечки, вас обов'язково батьки знайдуть. С О С, СОС. Стій, озирнись, сміливо закричи. С, С, перша буковка, стій, О, озирнись, подивилися зразу, чи ви не бачите, не, на, не потрібно нам бігати, шукати, де мама, там, де папа. Зупинилися перше, озирнулися. І третя буквочка С, коли ми пишемо, кажемо слово СОС, так? Це сміливо закричи. Ви повинні закричати мама або тато. Закричали, в цьому теж нічого нема поганого. Мама теж вас шукає і їй буде так легше вас знайти. Зрозуміли? Ще раз. Зупинилися, нікуди не бігаємо, тому що мама знає, де ви приблизно знаходитесь. Коли ви побігли, зараз секундочку, ви коли побігли, мама приходить там, де ви були, а вас вже там немає. Розумієте? Мама далі біжить. Стій, озирнись і сміливо закричи. Мама або тато, або ім'я того, з ким ви знаходитесь. Ви вже старша група. Отож скажіть мені, хто знає, яка це буквочка? Буквочка Н. Є правило трьох Н. Раз, два і три. Зараз я вам покажу. Ось правило трьох Н. Знаєте, що воно означає? Ніколи, ні з ким не йди. Правило трьох Н. Якщо ви загубилися, ніколи ні з ким не йдіть. Якщо вам пропонують цукерочку, шоколадочку, чіпси, те, що ви полюбляєте, так? Іграшку, або, добре, чупа-чупс, або якщо вам пропонують, я вас покатаю на каруселях, на качелях, на гойдалках різних, так? Ми з вами запам'ятаємо правило трьох Н. Ніколи ні з ким не йди. Ніколи. Якщо ви загубилися, у кого ми можемо просити допомогу? Є таке, знаєте,
У своїх близьких.
а якщо близьких нема, є такий вислів «безпечні дорослі». Є небезпечні дорослі, це незнайомці, а є безпечні е, дорослі. До безпечних дорослих, у яких ми можемо попросити е, допомоги, це поліцейські, так? Це пожежники, це медики, це продавці, особливо в аптеках або в магазині, до кого ми можемо підійти і сказати: допоможіть мені, я загубилась чи загубився, так?
Одну секундочку. І це ще може бути, запам'ятовуй, Єгорчик, мами з маленькими дітьми. Оце категорії безпечних дорослих, до яких ми можемо звернутися. Ми можемо підійти і не соромитись, сказати, я загубилась, допоможіть мені, будь ласка, так? Більш ні до кого ми не підходимо. Зрозуміли? Навіть якщо до вас доросла людина підійшла і каже, ой, хлопчик, ти загубився, пішли, я тебе відведу до мами. Можна йти з нею?
Ні.
Ні. А ми пам'ятаємо?
Небезпечно.
Ми пам'ятаємо правила трьох Р. Пам'ятаємо? Хто мені скаже правило трьох Р? Привіт, дівчатка! Глянь, такі в мене є цікаві іграшки. Глянь, пішли, я вам покажу, у мене там ще є. Пішли, я покажу ще. Пішли, пішли. Ну, пішли. Так в мене ще такі є великі, пішли. І такі є чупа-чупс. Пішли, ну пішли, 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 пішли.
Не можна.
Добре. Привіт, хлопці. Привіт. Давай п'ять. Давай, давай, давай. М, давай. А знайомця можна за руки? Гляньте, яка в мене машина є. Пішли, я вам ще покажу. Пішли. Пішли, давай руку, пішли, пішли. Пішли. Так не можна. Привіт, привіт. Можна з вами погайдатися? Можна? Гляньте, яке в мене печиво є чудове. Любите таке печиво? А собачка. Гляньте, яка іграшкова. А в мене там є отаке маленьке, пішли покажу. І котик маленький, пішли. Дівчатка, пішли. Пішли, покажу, який котик є. Пішли. Але не можна. Привіт, привіт. Пішли, я вам щось покажу. Пішли. Отож, пояснюйте дітям правила безпеки і поведінки на вулиці та бережіть себе та своїх малюків. З вами були старша група номер один. Бувайте!